Що ти вже поніс? А ну покажи, іди сюди. Що там таке? Ти в кольки був? А ну відкрий рота. Быстро відкрий рота. Філька, а в тебе що? А? А, це колька тут. Колян, всім привіт.
Всім добрий ранок.
Так що Калюха в процесі. Патрончик уже з Філіпчиком уже зацепили. Що ти там їси? Правильно. Копитко якесь, да? Так що, друзі, всім доброго ранку. Слава Україні. Сьогодні Шелудько проспав на годину. Щось не знаю, щось будильник не спрацював, хоч був заведений, все було чинчинарем. Опа, а хто це біжить? А це Ліза біжить. Лізуха, привіт! Привіт, підписчикам, <laughs> привіт! Що ти телефона боїшся, а? Так що, друзі, працюємо по старій накатаній схемі, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну. У нас сьогодні не по старій накатаній, ну але свіжина і таранчук. Так що помідори у нас є, а сало у нас закінчилося. І вирішили зарізати поросятку. Все вірно. Так що помідорчики ось спіють. Вчора дівчата знову закривали. Погода у нас на даний момент шикардос. Але кажуть, що буде знову жарище. І помідорчики наші спіють. Такі в цьому році невеличкі, але якраз у літрові баночки все чинчинарем. Що там, Калюха, процес іде?
Да, вода гріється.
Водичка гріється. Водичка гріється на балон, да? Мить свинку. Так що Калюха вже посмалив під черевинку. Зараз підемо до нього, подивимося, що там у нього робиться. От, а я вирішив, люблю я червоненьке, таке всяке гарненьке, яке спіє на городі. Не знаю, як у дитинстві. От все-таки, як би там не крутили, а помідори, які ростуть на грядки вдома, ну, зовсім чомусь інші, чим ті, навіть ті, що в нас були там у парнику. От. Так само і огірки. Ну, огірки вже у нас відходять, але все одно ще є. Є, ще можна якось вибрати, воно вже такі, звісно, не дуже камільфо, ну, але є. Те, що патрон у нас не викопав, те у нас <laughs> залишилося, але вже все, огірочки у нас відходять. От. Ожина теж відходить. Але ще є. Спіє, спіє, вже понаїдалися і приїжджали там, рвали у нас, все осипається прям. Все яка здорова. Ну, казали, та, що відпадає. Ну, от вона вже поотпадала знизу. Ну, дивіться, яка все упала. Гріх, звісно, не з'їсти, я не хочу. Ну, тут в тіньку, звісно, баклажанчики, наче так і треба. От. Воно які грона висять гарненькі. От. Ну, а полуниця таке. Начебто вона і круглий сезон. Оця, але якась така мала. Не дуже камільфо.
Опс, теж помідори трохи. Ну, як в селі. Все. Там трошки, там трошки, там трошки. Так що, друзі, сьогодні у нас п'ятниця. Буде у нас прямий ефір, так що приєднуйтеся. Будемо розігрувати газонокосарочку, холодильничок, поросятка, смаколики, т.д. і т.п. Все, нема, з'їв Філіп. Це Філіп. Пішли до Кольки, пішли. Коля не буде з тобою гратися, бо що Колі нема коли. Коля ще воно займається своїми ділами. От то кукурікає. Оп. Так що Лесі Петрівни хазяйство чи господарство. Опс. І патрон тут як штик. Да? Патрон, що? Порядок тут, да? Пішли на двір до Кольки. Пішли, пішли, Колька досмалює почеревину. Порядок? І Ліза прийшла. Вже тут, да? Лізка. О, такий леопард. Хороша, хороша дівчина. І того. Патрон, що там таке? Так що патрон дежурить, калюнчик в процесі, Шелудько свиней попорав і жде. Що? Правильно. Жду, поки Кальоха зніме почеревину і будемо смажити з вами таранчучок по старій накатаній схемі. Так що зараз банька, душик, калюнчик приймає не калюнчик, а кабанчик. А ти пітюнчика зняв, да?
Та він напав.
Отпав?
На цей. Зліз сам по собі.
А. Так, калюха в процесі. Миємо йоршиками. А от як спішить. Мабуть, вже їсти схотів трохи, да? Зараз будуть писати, ти менше бо то мандів за камерою, а робив би якусь добру справу, може калюнчику помить, поміг помить. Ну, у коліїв є така проблема одна. Це як у цигана була. Каже, уйди і не мішай мені. У них тут свій процес, він собі там одмочив, намочив, там траля-ля та поля. От, замив і погнав. Так що такий невеличкий у нас сьогодні кабанчик. Коля, скільки? 200 є точно, да?
Точно.
То ми просто в порівнянні з прошлим, то це наче такий не дуже, да?
Ага.
Я не знаю, скільки того було, навіть не важив. Ну, якось він по барабану було. Ну, реально був потужнячий. Ну, більше, ніж 250, це однозначно його було.
Конечно.
А?
Конечно, більше.
Колюха навіть прошлий раз каже так: "Шелудька, а ну давай-ка поможи мені, поможи підняти його, поставити на спину". Не хватило в нього рук.
Бо рук не хватає. Не хватало.
Так що, ну, такий потужнячий такий кабачок. Ну, і цей теж непоганий. Я думаю, трошки сала, трошки м'яса. Свиня, звісно, та більша. Ну, свиню ми заріжемо вже на нас.
Свинка?
Да, більша, більша така.
Да.
Ну, вона буде і важча, бо вона, я думаю, по м'ясу вона дасть більший виход. Ну, хоч чорт його знає. Все може бути. Так що Калюха посмалив на спині, на чотирьох костях смалимо спину, помив, натер олійкою, спалив мішечок і перевернув на спинку. Зараз миємо почеревину, замиваємо, знімаємо почеревину, потім Колька нутрує, обмиває бочки, знімає салко, ну і по старій накатаній схемі. Так що так, юний наш колій. Я вже забув, скільки Колька. Колька, скільки ти років?
Скільки років почав різати?
13, да?
Ну, помагати з 13.
З 13 років.
А різати так, що сам уже 16.
Ну і вже Кольки 20, да?
Да.
О, а до мене ти прийшов, ще 19 не було.
18.
18, да. І сьогодні Шелудько спить, і Колька спить. Ну, у нас є таке правило. Я дзвоню, доїжджаю до Садового, починаю Калюхі дзвонити. Калюхи розбужую, поки доїжджаю до Недри, Колька собирає в купу свої мислі чи думки з торби, і ми потім їдемо. Ну, сьогодні не позвонив. Та якось не знаю, як так вийшло, але як схаменувся, як дурбелик. Ну, але все нормально. Уже ж все одно назад не вернеш. Трохи проспали. Ну, але один плюс в тому, що в нас погода така, не така, як була 40. Десь там, скільки там, двадцяточка, наверное. Вчора двадцяточка там була, плюс-мінус. Нормально було. То, в принципі, піде.
Конечно, конечно. Тут поза кадром була історія, як я каблуком в голову получив від покойної матері своєї. Було діло. Так що в когось у нас тут спина болить, у некоторих поза кадром. То ми казали, що треба зробити, щоб спина не боліла, да? Так що такий красавчик у нас кабанчик. Це у нас в рижому окрасі був кабанець. Хто там боїться рижих свиней, чорних свиней. Ну, смаліть нормально, да і все, да не треба боятися, і все буде добре. Так що я зараз буду йти. Калюха зараз буде робити душик для кабанчика. Ну, а я піду зараз наріжу цибульки, підготую сковороду, прогрію. Ну і кожен буде займатися своєю справою. Нічого ж ти навіть на ви. Все, пішла жара. Пов'яли помідори. Але щось не хотів він виходить у нас сьогодні. Кабанчик наш. Ну нічого. Калюха його на руках виніс і все нормально, да? Кажу, давай я ще трохи попхаю. <laughs> Так що Колька до половини, я далі. Не хотів паразит виходить. Так, все, я погнав, а Калюха зараз відрізає кабіну, знімає підчеревину. І так вони і працювали. Так що горілка від Довжика працює. Одна у нас вийшла з ладу, треба заварити десь косячок там. Пропускає газ з турбогорілки. Що ти, братан, уже всі ногті з'їв, жди, Калюха тобі ще щось дасть. Все, кабіна пішла, там почеревина, ну і так далі. Так що наступні кандидати рижого покоління. Дівчата реально лупашать потужно. Ні, наступні будуть оці, але ще в нас залишилась одна ось свинюка. Ну, доволі така потужна. Так, Надюха воно сидить, щось вже читає. Так що, друзяки, на цьому завершую відосик номер 1. Буде відосик номер 2. Свіжина. Хто любить на це все діло подивитися. Відосик номер 2 буде приготування сніданок для коханої дружини Таранчук, ну і огляд м'яса і сала, яке буде із цього кабанчика. Так що всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайкосик, підписатися на наш канал. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Всім пока-пока. Помідорчики все лежать, осталося тільки сальця свіженького і буде красота. Всім пока.